У вас точно таке було. При піднесенні до волосся повітряної кульки волосся починало притягуватися до неї, але перед цим потрібно потерти кульку об волосся. В цьому відео ми розглянемо фізику цього процесу, основою якої є статична електрика. Електрика – це відносно недавнє відкриття порівняно з ефектом статичної електрики. Про неї писали більше 2000 років тому назад в стародавній Греції. Назва статична електрика говорить про те, що вона не рухається, статична. Метали добре проводять електричний струм. Але як на рахунок інших матеріалів, які не є металами, а є ізоляторами? Якщо тканину і скляний стрижень потерти один об одного, то обидва можуть зарядитися через тертя. Під час тертя електрони можуть бути видалені із поверхні одного предмету і перейти на поверхню іншого. Коли електрони не можуть рухатися, вони стають статичними. Оскільки всі матеріали природньо електрично нейтральні, це означає, що вони мають однакову кількість протонів і електронів. При перенесенні електронів один матеріал з меншою кількістю електронів стає позитивно зарядженим, а інший з більшою кількістю електронів негативно зарядженим. Ще один досвід можна зробити, взявши пластикову лінійку і потерти її об м'яку тканину. Електрони можуть перейти із тканини до лінійки. Дві ідентичні лінійки, одна з якої підвішена на нитці, буде відхилятися при піднесенні до неї іншої лінійки. А ось якщо піднести ту ж тканину, на якій залишилось менше електронів, то лінійка притягнеться. Це доказує, що існують два типи заряду – позитивний і негативний. Тому однакові заряди відштовхуються, а протилежні притягуються. Процес розподілу заряду також відбувається під час розчісування волосся. Грібенець і волосся набувають протилежних зарядів, може навіть з'явитися тріск, а в темній кімнаті ви побачите маленькі іскорки. Це електрони, які перейшли до волосся і повертаються назад до гребінця, щоб знову збалансувати матеріали і зробити їх електрично нейтральними. Можете зробити такий фокус. Натираєте повітряну кульку об волосся чи світер і прислоняєте до стіни. Вона прилипне. Що сталося? Заряд, наданий повітряній кульці, скажімо, позитивний, при доторканні до стіни притягує до себе негативний заряд.
Розчешіть волосся гребінцем, а потім піднесіть до невеликої струйки води, і ви побачите, що вода почне притягуватись. Невелика іскра, спричинена тертям, може бути дуже небезпечною, наприклад, під час заправки літака. Бензин і інше рідке паливо накопичують статичний заряд, коли рідина протікає через пластиковий трубопровід. Тому від пістолета топлезаправника під'єднують заземлюючий провід. Також і від літака йде заземлюючий провід під час заправки. Це запобігає виникненню іскри, що може призвести до вибуху.